Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – авіаційний експерт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю, навзаєм.
Буданов каже, зима буде важкою, але ми її переживемо. Таку оцінку дає.
Да, багато експертів кажуть, що ця зима буде дійсно важкою. Ми ще не вступили в цю фазу важкої зими, але експерти сходяться на тому, що ми це переживемо. Ну, хочеться довіряти експертам, хоча от ви помітили, що зараз світла стало менше. Тобто більше часу ми знаходимося без світла. Помітили? Я вас не бачу, не чую. Ви є?
Помітила, пане Костянтине.
О, помітили.
Так. Кажу, звичайно, помітила сьогодні з 6 ранку дня не було світла.
Ну, от у мене теж з 5:30 ранку до 2 годин дня не було світла. І ця ситуація, вона буде погіршуватись. Чому? От цей удар, який був вчора, там була велика кількість ракет, які ми там, було багато збито, якщо брати так за показниками, то ППО відпрацювало там на відмінно, але була така кількість ракет, що три ракети, які влучили по бурштину, по Бурштинській ТЕС, вони вивели з ладу 7-8 генератори, вони вивели з ладу трансформатори, вони вивели з ладу підстанцію, яка підходить, яка підводить і відводить відтуда, звідки <clears throat> електроенергію. А Бурштинська ТЕС – це такий енергетичний остров, через який ми, грубо кажучи, спілкуємося з Європою. Всі перетоки електроенергії між нами і Заходом, вони проходять в основному по бурштину. Я чув, що десь ми там зробили ще якісь перетоки, але основний переток йде по бурштину. Тому зараз ми обмежені в можливостях отримання електроенергії імпортованої. Нам не вистачає зараз електроенергії. І я рідко там буваю, щось пропоную. Зараз я пропоную, громадяни, будь ласка, бережіть електроенергію, нам її зараз буде не вистачати. Не вистачати буде не комусь одному, а не вистачати буде всім. І ведіть розмову зі своїми сусідами, своїми знайомими, кажіть, треба економити електроенергію. У нас її зараз буде дуже мало, тому що <clears throat> для того, щоб відновити, бурштин же вже били, там 250 ударів було по бурштину. Так от, зараз для того, щоб відновити потужності генераторів, треба ще десь від півроку до року. А якщо ми хочемо, щоб у нас хоча б був експорт електроенергії, то на це потрібно як мінімум там від 2 тижнів до місяця. Тому, будь ласка, зараз бережіть себе, бережіть електроенергію.
Пане Костянтине, дякую вам за це звернення, так, до наших глядачів. Друзі, будь ласка, як це один одного підтримуємо, так, і звертаємо увагу на всі ці речі. Так, дивіться, в МАГАТЕ констатують, що 3 українські АЕС втратили підключення до високовольтних ліній електропередач після цього масованого обстрілу, зокрема, мова йде Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська, так, АЕС. Ну, тобто, от це, власне, ну і наслідки вже ви сказали, те, що ми будемо мати. Просто, якщо будуть удари ще,
Буде важка зима.
як сказав пан Буданов, так, повертаємось до цього.
Ну, я не хочу, щоб хтось з нас мав рожеві окуляри. Ну, просто не хочу, тому що це дурниця.
Угу.
Треба розуміти реальність. Да? Реальність буде такова.
Пане Костянтине, дивіться, так а що ми можемо зробити? Як ми можемо вплинути на цю ситуацію? Дзеркальні удари, коли ми про них говоримо, вони щось вирішать, і ми здатні, є в нас сили, ресурси, засоби.
Ну, енергетики, всі енергетики разом кажуть, децентралізація. Я не можу сказати, тому що я не фахівець з енергетики, я не хочу влазити в цю сферу і казати, що треба робити. Но є купа фахівців, які добре знають, що робити. Як є купа силовиків, які знають, де що вкрали. Ну, кожен повинен займатися своїм. Да? Ми зараз Енергоатом, який виявився незахищеним, його потужності виявились, їх не чіпають, але те, що навколо, все побили. А де ж ви, хлопці, були, чому ви про це не думали? Енергоатом не захищав свої ані потужності, ані лінії електропередач, ані трансформатори. Про це ж постійно йде мова. Да? Тому, ну, розберемося.
Так, дивіться, про дзеркальні удари. У Курській області там 16 тисяч росіян залишилися без електроенергії після атаки ЗСУ на підстанцію. От в цьому все ж таки, якщо росіяни теж будуть сидіти без світла, вони припинять якимось чином удари чи ні? Чи це ілюзія?
Росіян десь, умовно кажучи, у них всього в 3 рази більше, ніж у нас.
Угу.
Людей, там всього іншого. У нас в результаті вчорашнього удару без електроенергії залишилось близько 100 тисяч одразу. 100 тисяч. А тут 16 тисяч. Ну, для того, щоб вони відчували щось схоже на нас, ну, треба, щоб там було 300 тисяч без електроенергії. Да? А у нас, ну, фактично там в 20 разів менше. Ну, тобто, це добре, що ми наносимо такі удари, але ці удари, вони не вирішують кардинального питання.
Дивіться,
Росіяни від цього змінюватись не будуть.
А удари по НПЗ, вони можуть кардинально вплинути на ситуацію? Останній – це Рязанський НПЗ. Удар.
Да, ми суттєво зменшуємо можливості росіян стосовно отримання грошей за нафту. Но тут треба так розуміти, що по нафті вони, по нафтогазу вони отримують десь 200 мільярдів доларів, да?
Угу.
А Німеччина нам буде збільшувати допомогу і буде там на 3 мільярди буде більше в наступному році, ніж в цьому. Ну, цифри, які важко порівняти, да? І якщо казати взагалі про допомогу і казати про гроші, які ми отримуємо від наших партнерів, і ті гроші, які витрачає Росія, то це, ну, трохи не співпідставні речі. І тому нам так і так важко, і так треба гуртуватися.
Угу.
Тому що, ну, у нас мало ресурсів.
Так, це зрозуміло. Дивіться, також є повідомлення про те, що Кабінет міністрів дозволив приватним компаніям працювати спільно з повітряними силами Збройних сил України і якби формувати групи ППО. Такі групи зможуть вести спостереження та виявляти ворожі повітряні цілі, застосовувати зброю у межах, які встановлені ЗСУ, взаємодіяти з військовими підрозділами та іншими силами безпеки і виконувати завдання з посилення ППО регіону. Тобто, простими словами, умовний ДТЕК зможе формувати групу захисту своїх об'єктів або Нова пошта, і тепер це законно. Тобто це покращить ситуацію, на ваш погляд, чи потрібно до цього було давно прийти?
Це якась нова постанова, може щось прозівало, але
Ось це нове повідомлення, так.
тому що була постанова 699 від 11 червня про створення подібних підрозділів. Треба вивчати, якщо там можливо щось зробити, воно буде зроблено. Але та постанова, яка була, вона не дозволяла нічого зробити. Ну, взагалі просто нічого.
А врешті, якщо так буде, якщо так станеться, якщо дозволять, це вплине на ситуацію, на ваш погляд, чи тут можливі якісь ризики, тоді в чому основна проблематика?
Тут треба розуміти таке, хто буде відповідальний. Да? От якщо у нас літають ракети, крилаті ракети, балістичні ракети, у нас є ППО, яке конкретно, хто за що відповідає, є.
Угу.
Є ракети, збиваємо, нема ракет, важко. Там, де є патріоти, збиваємо балістику, якщо є ракети. Там, де нема патріотів, балістика проходить. Да? По крилатим ракетам там все рахується, все уважно, до всього уважно придивляється, тому що там, крім ракет, є ще інші заходи, які дозволяють це збивати, в тому числі і літаки. Да? А от те, що стосується дронів, яка дуже велика кількість, і там, де ми, я вважаю, що ППО робить не все, то зараз я бачу такі ідеї спихнути ці проблеми на тероборону або на місцеву владу.
А якщо армія не надасть цим підрозділам, по-перше, БРки, бойові розпорядження, як вони будуть вилітати, з чим вони будуть вилітати? Якщо ППО не буде розподіляти зони впливу, якщо ППО не забезпечить радіолокацію і детекцію, це ж хтось повинен зробити, це ж не може зробити місцева влада.
Угу.
Це ж треба зібрати усю інформацію кудись докупи, якось передати. Оце зараз французький експеримент «Стіна дронів», ДВС-1 називається, да? І думаю, що це буде така стіна з півночі до півдня. Ну, така ідея. І зараз буде воно перевірятися. Дрони чудові, квадрики, коли їм дають команду, вони підіймаються, 1, 2, 3, 5 операторів, підіймають 500, тобто 50-200 дронів одночасно. І є таке розуміння, що коли там будуть прилітати шахеди, це буде як мінне поле вибухати, і ці шахеди будуть чудово падати донизу. Але треба ж точно знати, коли там будуть шахеди. А от такої системи детекції, яка б дозволила нам точно сказати, що в цей момент в цій точці простору буде знаходитись шахед, у нас такої системи нема. А ці дрончики, стіна дронів, вони не оснащені системами, які дозволяють їм виявляти шахеди. Вони дуже маленькі для того, щоб виявляти такі речі. Може, вони якось по акустиці будуть там виявляти, але я в цьому, ну, це технічно дуже важко. І вони не можуть довго знаходитись в повітрі. Тому треба, щоб вони точно злітали тоді, коли йдуть дрони, і тоді вибухали. А якщо цього не буде, то, на жаль, цей експеримент нічим гарним не закінчиться. А і наша система виявлення, вона суттєво відрізняється від системи детекції, яка є в Європі. В Європі ситуація ще гірша, ніж у нас. У нас ППО в порівнянні з іншими системами ППО, ну, в тих видах озброєння, які є, у нас воно, скоріш за все, зараз саме потужне в Європі.
Он як, бачите. Пане Костянтине, Мерц знову заговорив про те, що Україні будуть надані системи ракет дальнього радіусу дії. Щоправда, що це саме, в якій кількості, він не уточнив, може воно й добре, так? Але ж він і раніше говорив про Тауруси, так? І, ну, я так розумію, що, можливо, і цього разу йде мова про Тауруси, а може і ні. От ваш погляд на цю подію, чому наразі знову ж таки з'явилася ця заява? Чи, можливо, ви пов'язуєте її з тим, що якби, ну, відбувається зараз така активізація мирного процесу, говорять дуже багато про ось цей план Трампа з 28 пунктів, де мова йде про те, що Донбас, так, Російській Федерації пропонується віддати, а заморозка Херсонська та Запорізька області, скорочення армії удвічі. І тут лунає оця заява Мерца.
На ваш погляд, от це якби може стати найближчою реальністю?
Дивіться, тут така ситуація. Мерц вже десь наприкінці літа він казав, що ми будемо допомагати Україні, ми не будемо допомагати з балістикою, але ми будемо допомагати Україні стосовно далекобійної зброї. І був такий момент, коли появилося повідомлення про Таурус, і тоді це можна було пов'язати з тим, що Німеччина починає розробляти сухопутні пускові установки для, тобто не Таурус, Томагавк. І що Німеччина починає розробляти пускові установки для Томагавка. З Таурусом я питання б взагалі закрив і до нього вже не повертався, тому що там, ну, на мою думку, там нема про що казати.
Угу.
Там пуста тема. Значить, крім цього, що є зараз в Європі, в що можна вкладатися, і що може бути, ну, таким ефективним в нашій боротьбі з росіянами. Нам дуже важливо зараз на відстані там 100, 300, 500 кілометрів знищувати всю логістику і все військове, що є. От особливо гарячим є відстань там, ну, до 300-500 кілометрів, десь 300, десь 500. Це в першу чергу аеродроми, це в першу чергу всі точки, де можуть знаходитись пускові установки ракет «Іскандер». Це всі міста, де можливо якесь угрупування шахедів, нехай вони починають літати там значно далі. Не в Курськ, Орел, Брянськ, а там куди подалі. Так от, що з цього боку є? Про що мог казати Мерц? Є така крилата ракета, модульна ракета Crossbow, це MBDA. Можливо, він має її на увазі, тому що в неї дальність 800 кілометрів, і вона ідеальна для локалізації в Україні. І це пов'язано з тим, що тут активну участь приймає десь там збоку є Рейнметал. Далі є ракета Баракуда 500М. Вона теж Рейнметала і американського Андуріла. І це серйозна така крилата ракета на 500 кілометрів. І вона, ну, з Рейнметалом і з українськими там можливостями, в тому числі виробництва, вона може бути. Про це міг казати Мерц. Ще є дрон Камікадзе на 500 кілометрів, One Way Effector, то теж компанія MBDA. Він теж там крутий, наворочений, він там нормальної вартості, і це можливо. Ну, я вже не кажу про, само собою, про ракети ATACMS, але я не думаю, що тут в цьому питанні серйозно знімається Німеччина, скоріш за все, мова йде про якийсь вклад не в розробку, а в доведення до більшої дальності ракет «Скальп» і Storm Shadow.
Просто питання, до речі, було повідомлення, що Собянін начебто дав повідомлення, про що потрібно захистити Москву від балістичних ракет. Пане Костянтин, так а де балістичні ракети у нас?
А <laughs> де балістичні ракети?
Де балістичні ракети, так.
Файрпойнт обіцяв, але тут виявилося вплив Міндіч. Чи має Міндіч відношення до балістичних ракет? Не знаю. Не знаю, чи має він відношення до Firepoint. Одні кажуть, має, інші кажуть, що не має. Не знаю, але росіяни дійсно дуже бояться наших балістичних ракет. Я їх вже так чекаю, <laughs> що ви не можете собі уявити. Але ну, десь вони є, ну повинні бути. Ну вже всі терміни вийшли, повинні бути. Треба їх вже запускати. Я навіть десь чи то вчора, чи то позавчора чув від когось з наших коментаторів, який казав, що я думав, що був нанесений удар не атакамсами, а нашою балістичною зброєю. Но потім виявилося, що у нас є атакамси. Ну, добре, що у нас є атакамси, але так хотілося, щоб це була українська зброя. <laughs> Таке.
Звичайно. Так, а тепер є навіть політологи, які говорять про те, що все, тепер ж нас стримують, аби ми не били по Москві, втягуючи, знову ж таки, в переговорний процес і таким чином не даючи нам бити і по НПЗ і тому подібне. Вже й таке говорять. Тобто на цей рахунок дуже багато.
Ні, тут немає нічого дивного, тому що з моменту приходу Трампа до влади ми постійно кажемо за різними просто викладками, чисто логічними, аналітичними, що Трамп постійно намагається врятувати Росію. Ну, постійно він там щось робить, він хоче її до чогось спонукати, але в нього там не завжди красиво це виходить, але він хоче її весь час врятувати. Він не хоче, щоб у нього були там якісь додаткові проблеми з цією Росією. А Росія цим користається.
Французькі Рафалі. Підписана угода із Францією, так, мова йде про 100 одиниць, там на 10 років, потім почалися публікації, мовляв, про те, що нема взагалі на це коштів. Так що із ними?
Це, знаєте, це щастя в майбутньому. От зараз щастя ще нема, а в майбутньому щастя, ми всі будемо щасливі в майбутньому. <clears throat> Це як...
Що буде точно, так це завтра, да?
<laughs> Ну, ось дивіться, найперші, найближчі поставки, які йдуть по цьому повідомленню про цей меморандум. А меморандум — це два хлопці зібралися і кажуть: ну давай щось таке круте замутимо. Ну давай, що ти можеш? Ну я там щось таке можу, а ти що? Ну я щось таке. Ну давай замутимо, ну давай. Ну получиться, не получиться, ще невідомо. Ніякої відповідальності за це нема. Перші з'являться в 28-му році. Хоча тут є одна така, на мій погляд, не зовсім логічна така сентенція про те, що сам TNG з'являться, вони вже закінчують зараз випробування всі, вони з'являться в 26-му році, на початку 26-го року, що їх вже закупила Данія, але українські військові будуть першими, хто спробує цю систему в дії. І це мені не зовсім зрозуміло, як Данія закупила, нам передадуть, а перші поставки будуть в 28-му році. Те, що стосується самих літаків, то тоді, коли вони там розписані там 100 штук, да, 150 то Гріпени, а 100 Рафалів, то я вже не впевнений в тому, що до того часу взагалі такі літаки будуть комусь потрібні.
100.
Вартують багато, обслуговування дуже дороге. Ефект, ну, скидати бомби там на 800, на 80 кілометрів, або підіймати бити ракетами, так у нас ракети вже з землі з прискорювачами літають там на великій відстані. Який сенс в цьому? Для того, щоб створювати ще більший потужний військово-промисловий комплекс, то краще, ніж вкладати там 100-120 мільйонів в Рафаль, то давайте вкладемо ці гроші в наш хаб, в нашу якусь там, умовно кажучи, силіконову долину, в той самий Brave One, який буде розробляти, робити аналітику того, що буде в майбутньому і яким найдешевшим чином можна досягнути якогось правильного результату. Ну, як це зараз там по конкретним проектам робить Brave. Те ж саме можна робити, якщо б там були такі гроші, то там можна було б дива створити, да? Але ні, будемо купувати Рафалі, які нам, не знаю, навіщо вони нам, не знаю. Цей літак, який з'явився, розумієте, цей літак, який з'явився з двох причин. Одна причина – це створювався європейський літак 80-ті роки, там наприкінці, на початку 90-х, він повинен був стати єврофайтером Тайфун, да? І він ним став. Тоді поляки, британці, німці, італійці, іспанці, вони зробили консорціум і почали розмовляти про те, який повинен бути літак. Французам це не сподобалось, вони вийшли з цього проєкту там за різними причинами і пішли своїм шляхом.
І заміна літаків «Міражів», які були там в інших країнах світу, воно проходило таким чином. Французи казали: ти нам поверни ці літаки, ми за них там зробимо оцінку, з'ясуємо, скільки він коштує, ми потім їх забираємо собі, комусь там потім продамо, а ти покупай Рафаль, і ми ці гроші будемо враховувати в Рафалі. Таким чином Рафаль тобі буде дешевший. І оце була єдина причина, за якою пішов Рафаль в продажу. І от те, що Рафаль був знищений зараз у цьому індопакистанському інциденту, каже про, ну, фактичну якість цього літака. Хоча там чудова кабіна, він дуже красивий, якщо сидіти в цьому літаку. У нього є спроможності. Якщо б нам дали 2-3 машини, які оснащені ракетами «Метеор», то ми б вирішили проблему кабів. Тому що ракета «Метеор» літає на 300 кілометрів, і це підтверджені результати. І росіяни зі своїми Су-34 і з ракетами Р-37М, вони б нічого б не могли зробити, а ці літаки просто б їм серйозно загрожували.
Бачите, як дуже багато цього, якби нам дали, а якби це. І хочеться вже, знаєте, говорити про те, що вже є, і говорити про наслідки для росіян. І будемо сподіватися, пане Костянтине. Вам дякую за цю важливу розмову, за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте звернемось до них. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Пане Костянтине, буду вас чекати у гостях. Щиро дякую.
На все добре.